На дві тисячі шістнадцятий рік потреба складає майже дванадцять мільйонів. Вчора ми, чи, ну, вчора отримали, чи сьогодні ми говоримо про розподіл півтора мільйона, які нам дали з обласного бюджету. Не забезпечено ще до кінця року училище на десять мільйонів двісті сімдесят одна тисяча дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Тобто далі невідомо буде, сьогодні ми розглядаємо питання двох місяців, надалі, щоб ви були свідомі того, що невідомо, як має бути далі. Якщо так станеться, що, ну, можливо, президент підпише якийсь закон, чи ветує, чи що, і ми будемо знати, що нам далі робити, то якщо нам доведеться брати В П У на свій бюджет, то у нас нерозподілених, е, вільних залишків є п'ятнадцять мільйонів сто сорок сім. Ну, якщо треба буде покрити десять двісті сімдесят один, то залишки на ті капітальні видатки, на розвиток міста, які ми мали робити, залишається чотири мільйони вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. Я маю на увазі те, що вільні залишки на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Е, Ми, е, ініціювали, давали, подавали дуже багато звернень. У мене тут є реєстр звернень. Ми давали і телеграми, і до Верховної Ради, і до Міністерства освіти, і до Кабінету міністрів з порушенням вирішення цього питання, ну і до обласної ради, до обласної державної адміністрації, до Асоціації міст України. На жаль, сьогодні ми бачимо те, що дуже добре, що вирішилось питання про погашення зарплати, можливо, якимось чином трошки зніме цю напругу, але питання залишається невирішеним. У разі, якщо, е, доведеться нам брати вище професійне училище на міський бюджет, то, Володимир Анатолійович, вам потрібно буде ініціювати зміни до бюджету, тому, е, зміни до вашого статуту, е, тому що там абсолютно не прописані питання фінансування, стосунки з місцевим бюджетом і щодо майна, і щодо фінансування. Ну, фактично, поки що.